Всім привіт! Ми з України. Ну що, вриваємося в новий влог. Почну його з покупок. Посилання я теж залишу знизу під відео, бо будете питати, а мені потім буде незручно шукати ті посилання і кожному окремо скидувати. Тож, значить, я не ношу звичайні лівчики, ну як, у мене вони є, я їх ношу, але там під деякий одяг. А в побуті я люблю носити більше топіки різні, типу спортивного плану. І ось один із них, дуже гарний колір. Ось такий. Шикарний. Коротше, він як і спортивний. До речі, да, це можна і на спорт його вдягати. Він, здається, так і продавався, як цей, як спортивний. Я люблю от під рубашечки таке носити. Типу не футболки та майки, а коли спекотно, от більше от такого плану щось. Дуже класний, якість топ. Я його вже вдягала, носила. Потім, це все в різних там магазинах. Потім я купила ось такий от білий. Дуже гарно теж виглядає. Така гарна частина. Ось. І позаду ось так от. Різиночки. Гарно тримається, все супер. Потім майже такий самий. Чому майже? Тому що тут спина відрізняється. І через це він такий менш зручний. Це ось цей чорний. Плюс він, я його взяла розмір Елька, і він на мене величенький, бо я не знала, який підійде, там наче, ну, коротше, я зазвичай стараюсь на розмір більше брати, але боялася, що будуть замаленькі, і взяла Ельку. І вона на мене така трохи велика, тобто дуже вільний. Його б на розмір би менше, бо прямо ж випадає все. Прям відчуваю, що ніби нагнувся, все випаде. Все моє багатство. І він такий теж довгенький, вже як майка, не топік. Ну це все через те, що розмір великий, і ось тут теж, бачите, ледь тримається.
Просто великий розмір. Знімаю вам свої лівчики. <laughs> Дивіться, хто тут за мною спостерігає. Дорі і Марта прям сидять так і дуже уважно дивляться, що я роблю. <laughs> Потім на таку більш спекотну погоду я взяла набір. У мене вже один в пранні, один на мені <laughs> і один я вам зараз покажу. Там в набор входив такий білий. Ось, білий, потім ніжно-рожевий. Зараз, можливо, колір буде видно в порівнянні з оцим. Ось такий ніжно-рожевий, дуже просто. Це мій фаворит, взагалі модель шикарна. І чорний. Ось такий от він. А, тут ще підкладки були, щоб нічого не просвічувалось в плані, ну, ви зрозуміли, по фактурі. От, але я зняла, тому що я не люблю ці всі підкладки, в лівчики, коротше, все це прибрала. От, тут якраз, якщо що, от є дірочка, і воно там суцільне було. Не люблю. І спина ось така. Теж класний. І розмір підійшов шикарно. Тут не написано, що це за розмір. Так, це розмір М. Ось. Коротше, він такий легенький, прям, знаєте, взагалі не відчуваєте його на тілі. І такий трошки напівпрозорий. Дуже зручний, прям оце, оце прям дуже рекомендую. От моя любов — це ось цей і ось це. Тому що колір гарний. От. Білий трошки гірше, чисто через те, що тут є така підкладка. Вона вже вшита, її прибрати не можна. Ну, типу, як така чашечка, але без металевих і пластикових оцих кісточок. Просто, просто така. І вона може трохи парити літом, коли дуже жарко, але дуже гарно виглядає. А тут просто гляньте на оцю тканину. Вона така ніжна, дуже прям комфортна. Тепер дивіться, яку шикарну сумочку мені подарували. Вона як русалочка така, прям, бачите, яка цікава. Так виблискує, дуже така прям вмістка. Класно. Я таке обожнюю, як та сорока, мені все, все-таки сюди. Мені таке підходить. Ця сумочка ще класно під цю сукню пасує. У мене ще шльопки такі рожеві. Прикольно, да? Цю сукню я купувала колись в L C Waikiki, вона довга. І ось тут такі рюшики теж є.
Згадала, що в мене в квартирі є схожа сумочка, прям в такому ж стилі. Ну, як сумочка, більше такий, як кошельочок. Ось, це колись мені, ой, колега привіз з якоїсь там виставки на роботі. Здається, в Лондоні, чи де це було, не пам'ятаю. Це ще, коротше, давно було. Сто років тому теж, бачите, вона така прям блискуча. В одному стилі. Так що я тепер буду їх разом носити. Сюди там, наприклад, ключики якісь, чи якусь там мілочовочку, отак от чик. І все. Краса. Так, показую далі, що у мене є цікавого. І вона так складається отут рівно. І багато місця не займає. Так, у мене тут із новинок шикарний блиск для губ. Він, до речі, зараз на мені. Це Lips, бренд з церамідами і пептидами. У мене колір Rose, він такий, ну, бачите, як такий прозорий. Такий легкий рожевий відтінок є, вони є в різних кольорах, я собі ось такі обрала. Йде в коробочці, це в мене він вже розпакований, бо я користуюсь ним. Ось так от виглядає. Об'єм дванадцять мілілітрів. Такий габарит в будь-яку маленьку сумочку влізе. Туш. Обожнюю, всім раджу, друзям, колегам <laughs> і вам. Всім просто її рекомендую. Сама вже, напевно, в мене вже третя зараз по рахунку. Дуже класно, вона змивається теплою водою. Шикарно. Не скатується, нічого з нею не стається. Найкраще, що тільки може бути, це Heimish. <laughs> Мій улюблений бренд, мій улюблений крем. Пам'ятаєте, я казала, що я хочу ще білий, бо в мене був вже і зелений, і кремовий, і ще я хочу білий. Так от, все, він у мене вже є. Теж вже відкритий, вже користуюсь. Ось такий ніжний. Пахне мені милом. Найбільше по запаху мені подобається саме зелений. Ну, схоже щось на колір моїх стін. Але він такий класний, і після нього не хочеться знову там <laughs> через хвилин п'ятнадцять руки мазати кремом. Це для тих, хто обовтається у воді, часто і у кого руки сохнуть, чи взагалі суха шкіра. Да, він мені, ну, милом пахне. Оцей саме білий. Коротше, шикарний. Взимку це теж прям спасіння моє було. Значить, він у мене в ванній кімнаті. У ванній кімнаті один колір, на кухні у мене інший колір, і це буде в сумочці. Так що кожен раз ручки зволожені, гарні. Так, масочки для обличчя. Закінчились уже. Так, це в мене відновлююча. Така манюсічка. Обожнюю просто такі масочки. Так, це моя сама найулюбленіша з усіх, тому що я обожнюю бренд Needly. У мене багато чого від нього є, і мені ну просто він так подобається. І дизайн, це просто, знаєте, в яблучко.
Попадання. Це у мене з піоном маска. Освітлююча, да, освітлююча масочка. Така класна. Коротше, дуже рекомендую. І ось така ще теж суперова. Не пам'ятаю тільки від чого вона, бо тут на китайській, на корейській мові написано, але теж клас. Джездерма. Так, і, ну, як завжди, пробнички. А, найбільше мене вразив пробник, з яких мені, які мені клали, це ось цей. Мені знову його поклали. Вау, це просто вау. Це шампунь і кондиціонер для волосся. Він навіть підходить під фарбоване волосся. У мене волосся не фарбоване, але він підходить. Так, це в нас що? Зволожувальний кондиціонер з екстрактом зерна. Я не знаю, як правильно це, цей бренд називається, але ось такий він. І це у мене зволожувальний шампунь з екстрактом зерна. Мені так він сподобався. Я тепер хочу в повному розмірі. Формула спеціально розроблена для дбайливого, делікатного та м'якого очищення, запобігає виникненню лупи, стабілізує роботу сальних залоз, перешкоджає випадінню волосся, зміцнює цибулину. Шампунь не провокує сухість, лупу та свербіж. Підтверджую. Так, кондиціонер. Формула спеціально розроблена для фарбованого, хімічно пошкодженого та сухого волосся. Як у мене. У мене воно сухе, сухе пористе. Видно, да, по ньому? Так, у мене волосся виглядає десь на третій день після миття голови. Але це я мила не цим пробничком, зараз це я інше мила. Теж корейським якимось. Така зелена ця упаковка. Ну, коротше, оцей мені дуже сподобався. Так, і оце буду пробувати, це я ще не знаю, це якийсь новий бренд. Ну, у мене його не було, Erborian, теж корейський. бі бі крем і Super бі бі ес пі еф двадцять. Ось такі пробнички. Так, що я хотіла вам ще показати? М-м, зараз підемо в ванну кімнату. Ще дуже вам раджу спробувати ось цей бренд Pindal. У мене зараз у використанні ось ці продукти. Раніше я ще пробувала шампунь і кондиціонер для волосся, теж мені сподобались. Можу сміливо вам радити. Значить, гель для душа у мене Amber Vanilla. Тут об'єм п'ятсот мілілітрів, дуже зручний об'єм, надовго його вистачає, прямо один раз отак от, чик, і все, на все тіло. Так, і це лосьйон для тіла, також Amber Vanilla цього ж бренду і в такому самому об'ємі. Дуже приємний аромат. Після душу мажу шкіру, швидко вбирається в шкіру, немає липкого цього шару. І запах. Запах ваніла — це вообще.
Обожнюю все, що <laughs> ванілька, ванілька, кокос, все сюди. Так, і дуже класний ніжний скраб для тіла цукровий Cherry Blossom. Чому ніжний? Тому що він не царапає. Тут такі маленькі-маленькі-маленькі ті а, часточки такі. Ось. Теж класний запах. І шкіра після нього така прям як шовковиста. Навіть після нього можна не мазатись ось цим. Шикарно. Посилання на магазин я залишу знизу під відео, також ловіть промокод на знижку п'ять відсотків. Сумку, ну я просто закохана. Ну ви гляньте, це шедевр. Це просто шедевр. Така зручна. Просто вау. Подивіться, скільки їх багато. Які вони великі. Вона в цьому році, ну прям, ну така шикарна виросла. Гляньте, майже моментально, це треба буде бабусі показати. Вона нещодавно приходила, але ще такого не було. А я сьогодні прям сама в шоці. Вийшла на вулицю, дивлюся, тут таке. <laughs> Ще вчора не було. Я в шоці. Як гарно. Одночасно всі такі великі. Це та троянда, яку мені підписниця дарувала разом з дереном білим. І ще дві троянди, які я вам зараз теж покажу. Це Атена. Вона дуже така велика, щось схоже на ту. Тільки по кольору двокольорова. Це, звісно, не найкращий полив для троянд, але що робити? Треба газон поливати поруч, і все одно буде вода потрапляти і на троянди. Ну, але Діма це робить ввечері, саме там, де троянди, тож, я думаю, не критично. Ця яка ця шикарна. Цю я купувала в магазині Розіна. Так вишно квітує. Квишно. <laughs> Пишно. Красоточка. Ну що, яка гарніша з усіх, що в мене є. Я навіть не знаю. А ця з тропічної колекції. Сорт Тропікана, якщо не помиляюсь.
Боже, вода така тепла прям.
М?
Вода дуже тепла. А ти що, не хочеш купатися? Короче, ця штука з сінсею дуже класна. Сіточка ота. Це на, на ній взагалі треба лежати, а я сижу. Повний балдеж, гляньте, взагалі. Одна рука тут, інша тут. Кайфую. Треба ще таке крісло купити. Це буде вообще просто. Я здивована, я думала, що ця штука буде тут тонути, а вона ні, вона так мене тримає прям конкретно. Дуже кайфово. Спеціально вставляю багато кадрів з басейну, щоб потім передивлятись, тому що я передивляюся свої відео там з часом, коли, наприклад, зима, холодно, я сиджу, передивляюся всі свої відео про троянди, згадую, як було класно, і басейн. І я помітила, що якось в минулих роках я мало знімала себе в басейні і навіть шукала ці відео, думаю, блін, де б ще подивитись, покайфувати, уявити, що я знову тут. Коротше, тепер буде їх багато. Басейн дуже гарно розслабляє не так навіть як фізично, як емоційно, від емоційного навантаження, виснаження, яке є у нас у всіх. Іноді хочеться просто відключитись і ні про що не думати, <laughs> відключитися від світу і від усіх проблем. Ще я рятуюсь садівництвом і трояндами своїми, вони прям дуже мене емоційно заряджають і наповнюють. Дивлюсь на них і здається, що в світі є ще щось хороше і добре. Це яка радулечка модна у нас. Резиночка на вушці.
Крас.
Красоточка. Ой, красоточка.
Коментар пиши давай на ютуб канал Вікторія Ушакова.
<laughs> Дорі подобається, бачите?
Життя в кайф.
Хвостиком махає.
Підпишись, не забувай, лайк натисни, не зволікай. Коментар пиши давай на
Досік.
<laughs>
ютуб канал Вікторія Ушакова.
Досік.
Життя в кайф.
Да, Мартусика, тобі як? Подобається?
Підпишись, не забувай, лайк натисни, не зволікай. Коментар пиши давай на ютуб канал Вікторія Ушакова. Життя в кайф. Давай, ти рівніше, давай.